Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І у нас на часі рукавичка. І так, що робиться внутрі, всередині держави? І так, у нас, як зазвичай, дві колоди, Аліса в зазеркаллі і маленький принц, якого ми пізніше будемо використовувати. І так, будемо дивитися, що відбувається в державі цікавого, про що нам не кажуть, про що нам не повідомляють, про що ми не знаємо, а нам кортить. Угу, вже кортить, вже кортить. Вправно працюють. А що тут у нас? Імператор. Ну, в принципі, імператор – це хороша карта. І дивимося. Ви знаєте, дивіться, як не сумно, як би це сумно не було, ось дивіться, людина працює. Вказівки йдуть, працюють, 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 а все одно нічого доброго нема. Б'ють нам, як ножом у серце. Ось що відбувається. Ножом в серце. І це ось, бачите, це трошечки, я так скажу, трошечки небезпечно для нашого майбутнього. Ну, я зменшую це все, що небезпечно для нашого майбутнього. Чому? Тому що ті вказівки, що вони роблять, є, бачите, наглядачі, один робить, а двоє командують. Роби так, роби, делай з нами, делай, як ми, делай лучше нас. От чомусь у мене так пішло. Хоча не підходить сюди. Ось. Ну, да, делай з нами, делай лучше нас. Тобто нічого не роби. Ось. Тому що все, що робиться там, чомусь іде не на користь. Це біль. Для України біль, розруха, страждання, руйнування. Я дякую, до речі, що ви мені підказуєте деякі слова, тому що я дійсно приходиться, ну, не вживаю я їх кожен день і не пам'ятаю. Забувається, мова забувається. Дивіться, ну, це тільки так можна сказати. В принципі, карта серйозна. Ну, куди воно все йде? І це карта майбутнього. Це надії, надії рухнуть. Надії не розвалюють наші надії. Тому що карта зірка – це є надія, це є майбутнє в цьому випадку. Це, і ось будемо так казати, це дуже небезпечно. Те, що зараз відбувається, дуже небезпечно. Зараз будемо дивитися конкретніше, що саме там відбувається. Уже як на то пішло. Я витягну три карти. Вежа. Перша карта сама вилетіла. Друга карта.
І третя карта. Я скажу так, якийсь був договір, який зараз щільно контролюється, чи він, як би це сказати, виконується. І це, ось цей договір, він розрушив наше минуле, бачите? І з цими розрухами ми йдемо далі. Нічого не міняється. Дивіться, у цього пажа, як у нього розкидано тут все. Немає порядку. Ви бачите, як немає порядку. Ось в державі ось так само керують державою пажі. Пажі керують. І тому все розвалюється. Тому ось мечі випадають. Те, що вони роблять, навіть той мінімум, що вони роблять для держави, розвалюють і наше майбутнє. Не вміють хазяйнувати. На жаль, не вміють. В свій кишеню так, бачите, ось собі зараз запхає. Ось наскільки видно, ви відтопирив ось так, ось туди він своє запхає. А те, що для народу, топчить, розкрадається, розбазарюється. І цим ось вежа покаже, що це підрив, до речі, хороших стосунків може бути навіть з іншими державами, тому що спостерігають, ось бачите, спостерігають і контролюють. Тому що світ дуже багато пожертвував нам своєї кишені, дуже багато приватних людей, дуже багато наших волонтерів зібрали. І куди воно все пішло? На велике будівництво, яке нам наразі не потрібне. Люди не мають де жити. Іде зима. Люди переживають, де вони будуть, чим топити будуть, чим ні світла, ні газу, нічого не буду, обіцяють так. Я чую від вас, що вам кажуть, що виїжджайте з Запоріжжя, виїжджайте звідти, виїжджайте з Харкова, ніде нічого не буде отоплюватись, не опалюватись, не світитись нічого не буде. Тобто замерзнете. Вас лякають, так? Гаразд. Це треба питання роздивитися, чи лякають дійсно серйозно, чи дійсно це лиш би вас витурити. Зараз подивимося. Давайте подивимося. Вас лякають, чи потрібно ось саме давайте спочатку загальне зробимо. Я би, в принципі, це таке питання, що треба би було його окремо, тому що рукавичку дивляться не всі. Ну, не дивляться, значить, їм це не треба. І так, дивимося.
Несерйозно це. Це несерйозно. А знаєте для чого? По-перше, це такий наказ звище йшов. Це іде, як би сказати, це несерйозно це все. Несерйозно. Несерйозно. <clears throat> Дивіться. Я запитала, якою буде зима. Ось. Ось. Тобто, якась сила. Якась сила. Імператор може навіть казати про структуру якусь, стабільність. Ви бачите, ось зима, яка буде з опалюванням. Показують карти. Ну, але ви розумієте, що може бути, що в деяких районах цього не буде. Ось. Але ось цей наказ трошечки, ви знаєте, ну це лякають. О, у нас ще карта загубилася. Ви бачите, я витягувала з цими картами. Ви бачите, будуть робити все для того, щоб у вас була хороша зима. Ось так. Щоб було і опалення, тому що туз жезлів – це вогонь. Щоб ви себе комфортно в теплі почувалися. Бачите, будуть робити все. Хто буде робити? Структурні органи, які за це відповідають. Вони зберуться і вони зроблять. Ось так. Ну, це треба, ви знаєте, це питання треба конкретно дивитися по містах, по регіонах. Навіть маленьке селище може очутитися без світла всю зиму, наприклад, так? Або якась одна вулиця може опинитися без газу, бо буде зима і не зможуть його провести понаново, так, чи там були пошкоджене щось було, розумієте? Але взагалі, от взагалі показують, що вогонь, ось тепло, світло, будуть робити все для того, щоб вам був комфорт. Спеціальні організації, структурні організації, це, можливо, комунальні органи або ті, тому що вісімка це будуть вправно робити, будуть старатися. А це, що залякується, ось це, ну, я так думаю, ви знаєте, дуже багато ходять чуток, що звільнити територію і тому подібне. Тут у кожного, мої дорогенькі, по-різному. Ви собі самі повинні знати, хочете ви ні на кого, не, як би вам сказати, довіряйте собі, своїй інтуїції. Якщо ви вже це питання задаєте і чекаєте на нього відповідь, то краще виїдіть. Щоб ви просто розуміли.
Що це кожного відповідальність, кожен за себе думає, повинен думати за себе. Відповідає за себе, не держава відповідає. Ну, тут, хоча тут повинна держава щось робити. Але ви бачите, вони стараються звільнити, ну, отак, знаєте, несерйозні ці заяви. Королева мечів – це серйозно. Але якщо ми візьмемо трансформацію, ця карта смерті, так? Ось, то це несерйозно. Це все несерйозно. Якось так. А зима в загальному, більший відсоток, я скажу, що буде зроблено все для того, щоб вам було комфортно в своїх домівках. Звичайно, якщо у вас будинки без вікон, без, як це сказати, зруйновані, то це вже інша справа. Але там, де буде можливість, бачите, будуть робити все можливе для того, щоб вам допомогти. Ось якось так, мої дорогенькі. Щось я хотіла ще, якесь питання. Давайте подивимося по Запоріжжю. Не буду окремо робити, як це називається, розклад. Давайте подивимося по Запоріжжю. Чим закінчиться це неподобство? Оте, що робиться в Запоріжжі. Ви знаєте, що там робиться, розкрадання. Наберіться терпіння. Угу. Як буде реагувати Офіс президента? А ніяк. А ніяк, ви бачите? А ніяк. Тут стагнація йде. Ви знаєте, тут таке враження на всеобще розглядання, тобто на публіку, будуть казати, а у нас, бачите, все прекрасно. А у нас все прекрасно. У нас чудово все. Нам нічого, все нормально. Але там піде стагнація. Хоча, ви бачите, наберіться трохи терпіння. Дехто, можливо, ну, як би це сказати, потерпати буде трохи. Ну, таки сильно буде трясти. Там буде дуже сильно трясти. Там зараз концентрація йде на цій справі. Але саме Офіс президента нічого не буде говорити. У нас все прекрасно. У нас все, ну, кращого нема. До речі, у новинах ніде не говориться про цю справу, дуже мало. Тільки дійсно незалежні канали про це говорять. Марафон про це взагалі не говорить, що там робиться. Мені цікаво, чи понесуть вони покарання, бо це Не виглядає. Не виглядає. Ні. Ви знаєте, що, яке покарання буде? То саме, що у Венедіктової. Десь її відішлють на якийсь, в лапках, необитаемый остров, де вона буде якимсь послом. Отак само з тими зроблять. Десь їм підвищення дадуть. Отаке враження, що їм за те, що вони правильно зробили, ще по 100 грам з ними вип'ють. Молодці. Це ще, знаєте, це ще навіть виглядає більше, ну да, бачите, ну да. Ще більше виглядає на грамоти, на похвали, не бачу, щоб вони там дуже аж це постраждали. Так, зовні буде, а справжнього покарання я не бачу. Я не бачу справжнього покарання. Ми саме за, як він називається, за Запоріжжя питали. На жаль, не бачу. Можливо, щось зміниться. Можливо, щось зміниться. Хоча буде робитися багато, тому що ось ці карти, вони показують, що робитися буде багато. Дуже буде велике, там трясти буде конкретно. Бачите, аж все розлітатися буде. Ось, але результату не буде. На жаль, результату не буде. Не буде, ні. Тому що, ви знаєте, ну, крадуть і крадуть. От і, пам'ятаєте, ми завжди дивилися. Ми завжди дивилися і завжди показували цього хомячка, який тягає добро до себе. Аж вивалюються так крадуть. Це ж скільки контейнерів покрали, це скільки людей могло забезпечити харчами, гуманітаркою. І ми дивилися, це в рукавичці було завжди. Ми це дивилися, просто це ще не було явним. А тепер ось воно все, були тільки чутки. І карти нам підтверджували. А тепер все от взривається, все йде. Але, на жаль, все рівно, ви бачите, поки влада у нас така, на жаль, нічого не зміниться. Вибачайте, але ті, хто дуже мені кричить, подивіться в його очі, ви знаєте, не хочу дивитися в його очі, бо бреше. Все, і я це кажу так, як я це чую. Так, що у нас тут? І так, дивіться, яка у нас надія. Бачите? У нас надія є, що ми повернемо все назад в Україну. Нашу славу, нашу перемогу, нашу землю, наші ресурси. Єдине, що ми не повернемо, наших людей. На жаль, мої любі. На жаль, ми їх вже не повернемо. Але ми повернемо все, тому що колесо фортуни говорить про те, що цикл пройде, І ми повернемо всі території собі назад. Оця десятка монет говорить назад усе, все, що було наше. Тобто і Крим, і Донецьк. Я, ви знаєте, не хочу зараз казати про Кубань, відверто скажу, не хочу казати. Але в мене таке відчуття, що колись і Кубань перейде до нас. Колись і Кубань перейде. Можливо, це буде не так швидко. Можливо, це років 10 буде. Або ще більше. А Кубань була нашою. Ось, все повернеться назад. Можливо, вони самі захочуть. Зробляться від русських, відділяться і скажуть, ми автономна республіка, і ми йдемо самі. Ми йдемо краще до України. Гаразд, це було так, знаєте, мої думки вголос. Але відчуття мені підказує, що колись заговорять і про Кубань. Ось згадайте мої слова. В мене йде така чуйка, я так скажу. І, бачите, вірте в це. Фортуна зараз на нашому боці. Фортуна зараз нам супутствує, як це сказати, нас німецькою begleiten, російською супутствує, супроводжує. Дякую вам. Нас супроводжує зараз фортуна. Вона йде ногу в ногу з нами. Нам зараз везе, як ніколи. Так гинуть наші люди. Мені дуже шкода. Відверто скажу, по через день точно плачу. Як десь щось подивлюся, таке, знаєте, згадую, дуже важко. І як щось, ви знаєте, тяжко дивитися такі речі, такі фільми, такі відео, але їх треба дивитися. Звичайно, хто трошечки у кого психіка не дуже, краще не дивіться. Ви повинні самі себе знати. Але бажано нам про ці всі злочини знати. І щоб ми не забували своїм дітям, внукам передавати. І бажано ці факти зберігати, щоб потім показувати це саме нашим внукам, щоб вони, не дай Бог, не забули. Ні в якому разі. Тому що, я так скажу, що за часи радянської влади дуже багато хто просто не знав, а дехто забув. А батьки не передали. Мені, наприклад, мої прабабка моя покійна теж мені розказувала, бабця мені розказувала, покійний мій тато дуже багато розказував, як відбирали це все, як катували наших людей. Я про це була завжди обізнана. Ось. Тому ми повернемо, бачите, фортуна на нашому боці. Справедливість і бумеранг, як ви кажете, працює. Я трошки це інакше називаю, не бумеранг, це просто, мої дорогенькі, вірте в нашу перемогу.
Посилайте хорошу енергію. Висвітлюйте, верніше, нікуди її не посилайте, випромінюйте. Сяйте сонечком, сяйте цим вогником перемоги. Повірте мені, вас побачать, вас почують і переймуть. Пропагуйте щастя, пропагуйте любов, пропагуйте перемогу. Повірте мені, перемога за нами. І це карти кожен раз кажуть нам. Мої дорогенькі, бажаю вам мирної ночі. Бережіть себе, гарних вам снів. І добраніч, добраніч, добраніч. Слава Збройним силам України!